Картопелька по селянськи з цибулькою, грибочками та перчиком. Здоблена все часничком. Дуже смачно. Картоплю треба трохи приварити, хвилин 5. Мундіра гарно помити. Перчик у мене був морожений свій. Його ну, Треба достати, розморозити і помити. І розкласти на рушник, щоб він підсох. Картопельку ріжемо так крупненько. Вона якраз в такій стадії, що вона ще тверденька, трохи підварилася. Ми її будемо ще обсмажувати перчик. Отак викладаємо на рушничок, щоб він підсох скоріше. Грибочки використовую шампіньйони. Нарізає їх такими скибочками. Смажена картопелька. Смажимо її на олії до стану скореньки. Це справжня картопля по-селянськи. Картопельку викладаємо окремо всю саму олію. Додаємо цибульку, порізану цінцями. Цибулька вже трошки підрум'янилася. Будемо додавати наші грибочки. Підмішуємо, щоб цибулька змішалася з грибочками. Ну як без нашого чесничка будемо різати пертик тим часом підсох наш, трошки його підрізали і будемо його додавати до грибочки з цибулькою. Ось отверху. Видасть ще трохи володі, але вже цибулька і грибочки тут набули свого смаку. Чесничок почистили, будемо нарізати. Чесничок ріжемо такими скибочками маленькими і додаємо до гарячої ще картоплі. Весь секрет смаку в тому, що чесник у нас не буде підлягати термічній обробці. Тим часом наш перчик з грибочками і цибулькою дуже вже апетитно випадає. І починаємо на цьому етапі підсолювати. Так званий наш соус заправки для селянської картоплі. Ще так трошки запахне, щоб картопля взяла, але не пересолюйте. Що це перемішуємо? Дуже апетитно виглядає. І тепер наш соус заправка підсолений. Готовий. І готова картопелька, одоблена часничком. І висипаємо наш соус отако зверху. О. Воно ще поки все гаряченьке. Треба його підмішати, Але так обережно, щоб картопелька не розварилася. О.